Що під час нашої весільної подорожі десь в Нормандії Альфонс велів зупинити карету посеред луки, всіяної ліліями. «Хочу напоїти лілії до п'яна», – сказав він і почав вливати червоне вино в розкриті бутони. А потім дивився, як багряні краплі стікають між білими пелюстками. Ніжний дотик рук до мого плеча, коли він знімає з мене пеньюар, і рука, хльостаючи батогом марсельських дівиць, тут одне від іншого не відділити. І червона від крові, відшмагана дупа Альфонса невіддільна від його випещених локонів і благородного обрису губ.